Термінові новини. Щойно стало відомо, що в Україні з'явилась власна вакцина.
Вакцина.
Схвалили вакцину.
Вакцина. Скандал з вакциною. Вакцину насамперед. Вакцина від вакцину.
В той же час на ринку міцних алкогольних напоїв продовжує існувати довготривалий тренд на зниження виробництва та споживання горілчаних виробів. Ризикуючи втратити лідерську позицію, компанія Bayadera Group ставить собі за ціль випустити на ринок горілки новинку, яка б могла швидко завоювати увагу споживачів і принести додатковий дохід компанії щонайменше на 3%, не канібалізуючи при цьому вже існуючий портфель брендів. На той момент тема вакцинації вже була оповита різного роду сумнівами, чутками та міфами, які спричиняли суцільний стрес. Аби впоратись з ним, українці по традиції почали використовувати гумор як захисний механізм. Та найголовнішим залишалось питання, коли ж в Україні з'явиться вакцина, доступна для всіх, на яке ніхто тоді не міг дати чіткої відповіді. Тож ми подумали, а чому б нам не підтримати позитивний настрій наших співгромадян до появи доступної всім вакцини? Так з'явилась на радість людям перша українська горілка «Вакцина», яка не мала жодного лікувального ефекту, проте мала дві дози у вигляді двох смаків – імбир-лимон та апельсин-горобина. І щоб якомога більше людей дізналось про неї, ми створили три фанові сюжети, які почали заповнювати український інформаційний простір з ключовим повідомленням «Тостування розпочато» у вигляді відео,
Термінові новини. Щойно стало відомо, що в Україні з'явилась власна вакцина. На відміну від інших, вона не лікує. Створена для гучних застіль та позитивних компаній. Тостування розпочато.
банерів та піар-статей. Продукт настільки сподобався людям, що перша партія розлетілась за лічені дні.
Вот это вот как раз точка, где вакцинируют. А какая вначале идет? Синяя вакцина? А, перша. Значит, пацики, вот, значит, вакцина это номер один. Все, вот так вот берем просто, ну, принимаем, все, тык-тык-тык-тык-тык, все нормально.
Та став елементом жартів у соціальних мережах.
Блин, ты что, бухаешь, что ли, с утра?
Не. Прививаюсь.
В результаті вже за перший місяць продажів горілка «Вакцина» зайняла 2,5% ринку та увійшла в топ-10 горілчаних брендів за цим показником. В розпал рекламної кампанії відвантаження до роздрібних точок зросли з одного ящика на тиждень до 6 ящиків на день, а запланований приріст доходу від нового бренду за рік був перевиконаний за 5 місяців і вже в серпні становив 5%.
І це все без виходу в національні мережі Modern Trade, запуск в яких запланований лише на жовтень 2021 року. Та найголовніше, ми досягли своєї цілі та спровокували хвилю позитивного настрою серед українців, не знецінивши при цьому важливість вакцинації.
Тостування розпочато.